Наночка. Ну, Наночка.
Віка, а що це за котик?
Обычные, они обе дворняжки.
Дворняжка, а як їх звати?
Номи и Нана.
Е, А вони були в домі, коли стався вибух.
Да.
А ви де в той момент були де?
В центре.
В центрі? А коли про нього дізналися, що вибух був? Що?
Почти сразу позвонили соседи.
А як їх звати?
Вот это Нана, вот это Номи.
І як вони там в будинку були в цей момент? Що, що з ними?
Да. Сейчас доставали с ДСНСниками, заходили.
Їх завалило чи як?
Нет, слава богу, нет. Спрятались, успели спрятаться.
А скільки їм років?
Маленькие еще.
Ще маленький без
Еще двух лет нету.
Трапив, ну, вибух дуже сильний, мене дверями знесло, і я потім пізніше очнувся і вийшов на вулицю. Дивлюсь, машини нема. В очах <laughs> було багато скла і, ну, і штори на голові. Тобто, ну, так. Двері, слава Богу, не замкнуло, я більш-менш. Е, Ну, відкрив та й вийшов. Та й вийшов.
Угу.
Розкажіть бу- більш детально про квартиру, що саме з квартирою, що з машиною.
Ну, машину ви бачите самі, що з нею трапилось. Що з квартирою? Ну, квартира була гарна, а її зараз вже нема.
Вона повністю зруйнована, чи як? Чи чи чесно?
Е, Ну, ту сторону я не заходив, бо я вийшов, вийшов. У мене на дві сторони. Е, Ну, з цієї сторони е, вітальня, зала, кухня, е, дитяча, її нема. Меблі. Ну, це таке.
А ви коли вийшли, що тут відбувалося на вулиці взагалі?
А, Ну, були крики, були люди, лежали, а тут жіночка геть ніяка, там дитинка. Тобто, ну,